сімдесят чотири людини загинули, одинадцять отримали смертний вирок. Це був найжорстокіший футбольний матч в історії. дві тисячі дванадцятий рік, Єгипет, Аль-Масрі проти Аль-Аглі. Ультрас господарів щодо гри викладають у Ютуб пісню з прямими погрозами суперникам. Армія супроводжує фанів Аглі до стадіону, але це не рятує. Ще до старту напад, поле захоплюють фанати, гру відкладають. Кожен гол Аль-Масрі знову вторгнення на газон. Після фінального свистка справжнє пекло. Пляшки, ножі, каміння, вибухи феєрверків, фанів б'ють, колють, викидають з трибун. сімдесят чотири загинули, сотні поранених. Тренер Аглі Мануель Жозе та легенда клубу Абу Тріка бачили, як їх фанів убивають прямо під роздягальнею. Після цього Абу Тріка завершив кар'єру. Заступник міністра охорони здоров'я Єгипту описав подію як найбільшу катастрофу в історії єгипетського футболу. Єгипет скасував сезон, футбол замовк на сім місяців, а фанатам дозволили повернутися на стадіони лише через шість років, після того, як вони надали Службі безпеки свої персональні дані. Це була портсаїдська трагедія, один із найчорніших днів в історії футболу.